Вже більше місяця триває перемир'я на сході нашої країни. Наскільки воно крихке, я думаю, нікому пояснювати не треба. Чудово це розуміють і наші бійці. Більшість з них пам'ятають перші дні після підписання Другої Мінської угоди. Саме тоді розгорнулися запеклі бої за Дебальцеве. Ситуація очима безпосередніх учасників тих подій. Сьогодні в нашій програмі.
Дебальцевський плацдарм. Його оборона назавжди увійде в літопис українського війська. І хоча в результаті запеклих боїв силовикам все ж таки довелося відступити, ціна, яку заплатили за це російсько-терористичні війська, виявилася дуже високою. Брали участь у тих боях і українські прикордонники, обороняючи так званий блокпост Балу поблизу населеного пункту Фащівка. Стояли вони там пліч-опліч з бійцями сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Збройних сил України.
То з сторони Фащівки у нас стояли хлопці ваші, от, пограничники. Молодці взагалі, ну, не допускали. Піхота йшла е, посадками, то хлопці нормально працювали і пістоліками, і автоматами, так що і не було навіть де ховатися їм. В відкриту стріляли, не боялися.
Постійні обстріли важкою артилерією, системами залпового вогню, атаки ворожої піхоти та танків – це звичайні будні блокпоста. Останні дні перед відступом були особливо спекотними.
Вони почали наступати на нас з всіх сторон. Зайшли ззаді, з, з сторони моста, з, з сонячника зайшли. Ну, хлопці трималися, не, не допустили, не дали їм блокпост.
Піхота сепаратистів підходила дуже близько. На блокпост проривалися танки. Аби утримати свій сектор оборони, прикордонникам доводилося застосовувати гранати, вставати з кулеметом на повний зріст та стріляти просто з рук, майже впритул бити з гранатометів по ворожій техніці.
Артподготовка каждый день. С утра доброе утро, это с девяти часов это минометы, ну так это называли де- детский лепет. Но когда уже начинала конкретно артиллерия работать, это уже и днем, и вечером, то есть они там лупили нормально. Наступление пехоты с прикрытием танков, э, не какие-то не сепаратисты, это чисто э, русские войска. Потому что по тактике боя видно разв- разворачивание мотострелкового, э, мотострелковой роты э, при наступлении.
Постійні обстріли та атаки на блокпост тривали не лише у світлу частину доби. Майже кожної ночі до позицій намагалися підібратися ворожі диверсанти.
Д Р Г там практически везде и лазила. Со всех сторон, особенно ночью. Поэтому мы только с тепловизором стояли. Причем смотрели в оба глаза и слушали. Самое главное — слушать.
Крім артилерії, оборонцям блокпоста дуже дошкуляли ворожі танки, які підходили дуже близько і практично впритул розстрілювали наші позиції. Підбити ж їх було вкрай важко.
Был там один танк какой-то заговоренный, наверное. Я видел лично, как в него попали раз двадцать. И он ушел. Но потом его подбили. Со сто двадцать восьмой бригады там был такой позывной Юра Сепар с Лисичанска. Это надо было просто видеть. Танк едет, он за танком бежит сзади за гранатометом. Ну попал, попал в гусеницу, стал, танк стал.
Під час бою на пост влетіли старенькі «Жигулі» із бабусею та дідусем за кермом. Напевно, зганяючи злість, бойовики дали по ним чергу з танкового кулемета. Старенька загинула одразу. Дідусь встиг вискочити з автомобіля, але втекти далеко не зміг. Його наздогнала куля. Інший російський Т сімдесят два, який вів вогонь з ходу, намагався прорватися до блокпоста. Однак його підбили, а екіпаж взяли в полон. Таких епізодів звитяги наших військових дуже багато.
Не знаю, там сепаратисты нас надолго, наверное, запомнят.
Однак і трагічних сторінок в історію оборони блокпосту теж вписано чимало. Саме тут геройськи загинув наш товариш, старший лейтенант В'ячеслав Семенов.
Нам надо было выходить, смотреть на дорогу, идет пехота или нет. Ждать, ну, ждать пехоту, ждать наступления. Э, Славик выскочил. Э, по ходу танк увидел его. Был прямой выстрел с метров триста, прямой наводкой. Мы увидели, что Славик лежит уже на коленях. Э, осколком, осколочное ранение сзади в правую лопатку, пробивший бронежилет, и пошло по касательной вверх.
Золота людина. Завжди мене поражало в ньому от його спокійствие. От, е, нервували всі, е, от, а от він, ну, дійсно, самий спокійний чоловік був у нас в заставі. Він поїхав поміняти мене туди, соответственно, і загинув.
Диверсії та провокації з боку російсько-терористичних угруповань тримають прикордонників у постійній напрузі на всіх рубежах. Навіть за кількадесят кілометрів від лінії розмежування ніхто не може почуватися у повній безпеці. Яскравий приклад тому – обстріл прикордонного оперативно-військового відділу, що розташований у Краматорську.
Напевно, у російсько-терористичних військ до українських прикордонників є вже особисті рахунки. Окрім нападів диверсантів, засідок на прикордонні наряди, закладання фугасів на можливих маршрутах руху відомчої техніки, супротивник вдається і до більш рішучих дій. Зокрема, цього року вони здійснили обстріл системами залпового вогню «Смерч» оперативно-військового відділу прикордонників у місті Краматорськ.
На території нашого відділу е, розірвалося приблизно п'ятнадцять снарядів, касетних снарядів. Значить, основний удар був здійснений от по даному місцю. Е, Чотовий е, патрульний, який здійснював охорону військового місця, солдат Юшков, перебував безпосередньо в місці несення служби. Після е, першого вибуху, який був здійснений на даному місці, е, чотовий вже поранений, вже поранений був переміщений за укриття, за укриття, після чого е, вибухи розпочали здійснюватись от в даному місці. Також е, хотів би зазначити, що за територією військового місця в районі воріт е, перебувало два місцевих жителя, які внаслідок даного обстрілу були, ну, вони, вони загинули.
Загибель мирних жителів ще раз доводить – бойовикам на місцеве населення просто начхати. І, скоріш за все, серед артилеристів місцевих мешканців просто немає, адже навряд чи у когось підніметься рука стріляти по власних домівках.
Четвертый, пятый! По блядскому Гробовскому хутору! По двадцать снарядов! Залпом огонь!
Сколки від смерчу тоді посікли все навкруги – житлові будинки, магазини і, звісно, будівлю, де облаштовувалися прикордонники. Однак зеленим кашкетам пощастило. Лише один із бійців отримав поранення.
В термін близько двох хвилин був доставлений до медичного пункту. Швиденько була надана йому яка допомога. Зупинена кровотеча, накладений жгут, бандаж пропітаний целоксом. Буквально за цих дві хвилини, поки надавалась допомога, то вирішувалося якби е, життя по крововтраті і по е, виду характеру травми.
До речі, наслідки обстрілу для тутешніх прикордонників могли б бути набагато трагічнішими.
Перед тим, як е, дані касетні заряди були розірвані в даному місці, тут проходив інструктаж прикордонного наряду. Склад прикордонного наряду до десяти чоловік. Е, Тому е, лягли би ніби раніше, наслідки були б набагато е, гірші.
Місто Краматорськ було обстріляно із системи залпового вогню касетним снарядом з начиненими бойовими елементами, які ми бачимо на даний момент.
Коли весь цивілізований світ заборонив використання касетних боєприпасів, терористи їх активно застосовують. І взяли вони цю заборонену зброю точно не в найближчому воєнторзі.
Мають площу враження триста квадратних метрів. Дані бойові елементи, вони мають е, пробивну силу з десяти метрів вони пробивають е, сталевий лист до шести міліметрів і на сто метрів вони пробивають двохміліметровий сталевий лист.
Аби убезпечити бійців від обстрілів ворожою артилерією, необхідно мати надійне укриття. Халатне до цього ставлення коштуватиме надто дорого. Дуже добре це розуміють прикордонники окремої бойової прикордонної комендатури «Луцьк-один». Прибувши в місце дислокації після бойового злагодження, хлопці одразу прийнялися за фортифікаційні роботи.
Ми продовжуємо нарощування ділянки відповідальності в інженерному відношенні, продовжуємо формування бліндажів, схованок для персоналу, позицій для ведення вогню як стрілкової зброї, так і групової зброї.
Вшиваються стіни спочатку, ставляться стовпи опорні, потім покривається в два ряда на криші і засипається піском.
Цьому підрозділу поталанило, адже у них служать досвідчені та професійні інженери. Тому бліндажі будують за всіма правилами військової науки. Такий бліндаж, за словами прикордонників, гарантовано витримає пряме влучання великокаліберного снаряду. І це дуже добре, адже ділянка відповідальності комендатури знаходиться на досить небезпечному напрямі.
Враховуючи неспокійну ситуацію в районі населеного пункту Пєски, щоденні обстріли населеного пункту Водяне, значить, в даному регіоні можливий, можливий проїзд і екстремістсько налаштованих груп, сепаратистів, провіз небезпечних речовин, зброї, наркотиків, вибухівки та засобів терору, а також, відповідно, прорив контрольного поста з метою дестабілізування ситуації в даному регіоні.
Після настання перемир'я напруженість на лінії зіткнення дещо пішла на спад. Однак обстріли та бойові сутички з російсько-терористичними військами продовжуються. Тому усім нам слід дослухатися до мудрого українського прислів'я. Ворог не спить і нам не гоже.
В програмі «Кордон держави» ми і надалі розповідатимемо про звичайні будні і незвичайні вчинки українських бійців під час проведення антитерористичної операції. Такої самопожертви і героїзму українська земля вже не бачила давно. І якщо у нас є такі люди, то і майбутнє у нашої країни теж є. Побачимося.